Російська армія 4 вересня 2024 року, завдавши удари по Львову. Поруч загинули її мама Євгенія і двоє сестер, старша Ярина та молодша Емілія. Батька госпіталізували з пораненням. Дар'ї було 18 років. Народилася у Львові, пластунка. Закінчила ліцей міжнародних відносин імені Василя Стуса та навчалася в Українському католицькому університеті. Була студенткою другого курсу програми «Культурологія» гуманітарного факультету та менторкою лабораторії волонтерства УКУ. Отримувала стипендію. Її згадують активною, здібною. У вільний час Дар'я займалась у театральній студії, вивчаючи акторське мистецтво. У своєму мотиваційному листі на здобуття стипендії в УКУ дівчина писала: «Я дуже творча людина. Цікавлюся культурою та історією своєї країни і в майбутньому хочу розвивати культуру України та розповідати про неї всьому світу. Ця пристрасть виникла у мені завдяки моїй родині, яка завжди ділилася зі мною історіями про випробування, через які пройшли наші предки внаслідок світових воєн, Голодомору та Радянського Союзу. Окрім мене, мої батьки виховують ще двох сестер. І у нас неймовірно дружна та гармонійна сім'я. Моя сім'я – це невичерпне джерело підтримки, яке не можна порівняти з ніяким іншим. Вони найбільша опора в моєму житті, яка допомагає мені долати будь-які перешкоди.